Всім привіт! Сьогодні дивимось другу серію Game Center Shoujo to Ibunka Kouryuu. А, минула серія була миленька, хоч деякі сегменти виглядали типу супер простенько по мальовці, але іменно міміка і всяке, всяка милість е, дівчинки Лілі була дуже прикольно показана, да й поки що все це виглядає хоч трохи кринжово, але в принципі прикольна така. Як, е, в принципі, аніме і називається, типу обмін, культурний обмін в ігровому центрі. Поки що все прикольно. Не знаю, чи я захочу дивитися це до кінця, але перша серія була приємна. Побачимо, як буде друга, напевно. Або в другій вирішу, або вже третій. Е, Чи захочеться мені дивитися це до кінця. А перейдемо до реакції. Реакція на YouTube буде з таймером, то вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на акцію з картинку та звуком, а ще там є посилання на перекладачів, це у нас робота голосом, там де я брав переклад до цієї серії, ще є посилання на підтримку армії, обов'язково підтримуйте. Ну і якщо у вас є можливість, будь ласка, і мене можете підтримати. Посилання теж є в описі під відео, буде дуже приємно, що більш мотивацію надасть. Ну не забувайте підписатися, поставити лайк, подбайку, бо це теж дуже-дуже піднімає настрій. Якщо будете дивитися за посиланням з картинку та звуком реакцію, то, будь ласка, не включайте ролик на ютубі. Хай йде далі на фоні, просто включайте, бо це теж дуже-дуже допомагає каналу. Один, два, три. Ну і що прикольно, що акцент, типу, в дівчинки нормальний, типу. Хоча в матері от дівчинки там вже видно, що навряд чи я озвучила прямо носительниця. А, точно, я і забув про щоденник. М. Ну, взагалі, не знаю. Знаєте, що, що замітив? Е... Ну, я, в принципі, не те, що по-англійську супер знаю, я читати можу. От з говорінням у мене проблеми вимовленням англійської. Але от читати, в принципі, і слухати я особливо слухати дуже непогано можу.
<laughs> Але видно, що все ж таки японець писав слова іменно. Бо якщо послухати англійських ютуберів, то видно, що вони все ж таки не так розмовляють. Ну, а ще, от тут вона сказала, ну він сказав, що вона дуже цікавилася аніме і іграми японськими, але японську сильно не вивчила. Все ж таки, трохи, мені здається, прям супер нереалістично в тому плані, що да, я розумію, що по... вивчити прям нормальну мову тільки по іграм всяким і по анімешкам е- неможливо. Хоча в плані письма треба іменно тренуватися і говорити з людьми, це зрозуміло. Але хоч якісь фрази, і хоч якесь, типу, розуміння язика, точніше мови, і хоч якісь е, фрази, типу, стандартні, точно вивчити можна було б. Тому, можливо, він перебільшив, можливо, не знає там стандартні фрази, але нам за першу серію, по-моєму, майже нічого не сказали на японській вона. Це, напевно, саме більше поки що дивує. Нереалістично в плані. Ну і да, цікаво, як вона в школі взагалі учиться, якщо вона хоча б базової маленької. А, о, нарешті нам показали, що вона хоч щось знає. Тепер вона навіть цікаво наскільки. Типу, а вдруг вона навіть спеціально говорить тільки на англійській в геймцентрі. Нормально, привітання тільки на англійській, а далі все на японській.
Невже це його сестра? <laughs> Да уж. Який світ маленький. О. Який дивний задній план. Він такий був, чи це тільки зараз так виглядає? Типу прямо був супер піксельний якийсь. Аж трохи по очам вдарило. Хоча тут так не виглядає, знаєте, ніби якусь е, цю зглаження якесь убрали <laughs> на секунду. Тут, в принципі, все нормально, начебто, заднім планом. А тут прям дуже піксельно. Зрозумів, що це він, чи просто схожа історія? <laughs> Ну, по її це думці, можливо, так і було. Зараз першої спроби достане. <laughs> Е. Е, Трохи не вийшло. Хоча, можливо, це був план. Але, по-моєму, план е, сором'язливий якийсь. Е. <laughs> Маскування.
По-моєму, краще б він не маскувався. <laughs> Це тільки гірше зробило. Чи впізнає вона брата, чи ні? Е, не впізнала, як це так. Що за сестра по голосу не впізнала? <laughs> Не очікував я в цього. М, Вау. Цікаво, кстати, те, що будуть тут показувати, справді це можна користуватися. Ці секрети. М. Вау, з першої спроби, я думав, все рівно кілька спроб це понадобиться. <laughs> Так, тільки не давайте, що у нас сюжет буде, що ще й сестра в нього закохається. Е, Гроза середнокласниць взагалі звучить не дуже, але так як я дивився Моногатарі, я до такого привик, в принципі. Можливо, кстати, я про це не подумав, можливо, вона, на- так як і я, типу, на голос а, вміє нормально розуміти японську, але іменно говорити не може нормально японською. Е, як воно, як вони тільки що в- перейшли на японську різко? Це просто щоб все було не тяжко, типу, ту, що озвучує матір. Чи все ж таки. Тяжко тут з розуміннями, який рівень все ж таки в них японської. Ну да, як я казав, видно, що матір все ж таки <laughs> гірше за дочку англійською володіє.
Капець жарти. Ну, вона прям е, розмовляє супер. Можливо, я якось в першій серії не зрозумів, а її мати насправді, типу, японка. Просто яка трохи, можливо, жила, типу, в Англії. І то був в неї по сюжету іменно така англійська поганенька. М. <laughs> Нормально. Ніфіга собі поворот. Вообще, <laughs> мені ніколи такі ручки не подобались різнокольорові. Хіба що червоний, іменно чисто чорний, деколи прикольно такі використовувати, але у нас в школі заборонено було таким писати. В зошитах, тільки синя стандартна і все.
Хіба що позначки якісь робити можна було кольоровими. Тому дівчата, як завжди, в них були такі зошити кольорові трохи. Та вже він буде маскуватись так само кожен раз, коли вони будуть приходити. А, ось і назва серії. <laughs> Е, Надіюсь, вона не це. Не дасть їй порад якихось ідіотських, все ж таки. <laughs> Розізлилася малеча. Хочу, хочу сама виграти. А ніфіга собі, яке винесла. Точно? А може, в неї взагалі хвороба якась, типу. Вау, е. І по- Панічна атака якась почалася. О, можливо, тепер по голосу дізнається, хто це. Ну тепер по голосу точно мало буде чути, що це її брат. М, Ну ладно, напевно, це просто пропустять, знаєте, анімешна логіка.
Е, в принципі, вона послухала всі поради. <laughs> Тепер він точно не захоче до неї підходити, мені здається. Ну, хоч вона його впізнала. Взагалі, не, не очікую я тут почути Бака. Ну, видно, що вона поки що ще занадто мала для цього всього. Хоча середня школа це не, не, не настільки діти мають бути, по-моєму. Вона більше на якусь молодшу класницю або десь п'ятий клас, можливо, схожа по поведінці трохи. Ще... А де батько? Нам казали про нього в минулій серії, чи ні? Я якось забув. Він взагалі існує чи ні? Подарунок принесла. Чи то цей щоденник. О, вау, а ніфіга собі на там набамбузили. <laughs> Ну, може, трохи підгоріло. Чи вони що тут? Зазвичай, коли випічку прям, ну, псують, що їсти майже неможливо, це коли додають соди забагато, мені здається. В іншому випадку, зазвичай випічка, навіть якщо вона трохи підгоріла, виглядає, може виглядати погано, а на смак більш-менш нормально.
Хіба що вже може бути тільки смак для деяких людей не підходящий, там занадто багато цукру, занадто мало цукру, щось типу того. Ну, на японський нормально. Ну і да, вообще, її прив'язаність до нього дуже швидко якось розвинулась. А вже навіть таке відчуття, що вона більш поки що прив'язаність до батька якогось чи щось типу того, ніж до прям е, любові. Як кажу, поки що виглядає вона як супер дитина в цьому плані. Е, дуже дивно він це сказав, якщо чесно. Не звучало це як запрошення кудись погуляти. Невже він не знає, що це таке? А, все ж таки знає. Блін, по-моєму, ж на японській так само ж звучить, я трохи ідіот. Е, хоча я можу помилятися. Бо в японській мові багато всяких. Е... Та, в принципі, в будь-якій мові багато з- це забраних слів з інших мов. І ан- з англійської, і з того, наскільки вона повсякденна, можна сказати, світова. Ну і з-за того, що Японія була прям після війни дуже американізована, у них в мові багато є всяких слів, заімствованих з Америки. То я не знаю, чому я подумав, що він його зрозуміє. Слово date.
Закінчилась друга серія Game Center, познайомились ми ще з кіль-, зі кількома її новими подругами, точніше навіть вона тепер познайомилася, зустрілася з сестрою Чоконо, головного героя. Цікаві тут були махінації, дуже все це мило, ситуація крижовенькі трохи, але, в принципі, прикольно, але поки що я не певний, що мене все ж таки хватить на дванадцять серій, чи скільки там буде цього, хоч це все й мило, але не те, що прям, да, мене супер зацікавлює це все. А, можливо, в форматі іменно манги мені б легше було це читати, бо, як я кажу, а, просто із-за темпу. Або із-за того, що можна повернутися, коли захочеш, а не дивитись цілу серію. А, ну, я все ж таки дам ще одну серію на пробу. А, вообще, цікаво все ж таки, як люди будуть сприймати ці сюжети, я розумію, що для багатьох людей, напевно, це буде прям супер погано, типу, середньокласниця і скільки там чуваку, двадцять років, це типу, о, супер небезпечно. Ну, як я кажу, я так як фанат Моногатарі, я таке, таке пережив там, що мені це вообще ваніль така, що тільки не снилося. Тому я до цього нормально ставлюся. Особливо із-за того, що моє відношення до, типу, всякого намальованого, анімації, там, картинок, типу, хай люди малюють що завгодно, і по барабану на це. Типу, головне, щоб не в реальності це було. Не буду піднімати цю тему все ж таки, але я надіюсь, ви розумієте, про що я. Типу, я за свободу слова в плані висловлення всяких творів там або картинок. М, всього такого, що не стосується реальності, як на мою думку. А то, бачучи, як в західних всяких Голлівудах, е, тепер і комедії навіть зараз уже д-, рідко супер виходять якісь суперкруті, із-за того, що пожартувати на якісь теми вже всі бояться. Якось не хочеться, щоб і з артом якимось таке сталося. А, ну, але побачимо, коротше, як далі буде. Поки що все ж таки це виглядає, знаєте, як, е, невинна, мила комедія. А, в принципі, хоч тут є типу романтика, але для мене воно виглядає просто як дитина, яка прив'язалась до хлопця, і, можливо, навіть це зв'язано з тим, що ми батька не бачили, може, в неї батька немає. Таке теж може бути. Хоча я Якщо думати серйозно, типу, на цю тему, це може перерости в кохання справжнє, коли вона підросте, типу, до нормальної поведінки, бо зараз вона поводиться не як середньокласниця, на мою думку. Хоча, я не знаю, е, все рівно, згадуючи школу, ну, ні, якщо чесно, в наш час ми, ну, я, я говорю тільки про себе, з хлопцями ми взагалі про таке не думали, якщо чесно, в середній школі. Ми були помішані на якомусь футбольчику, чи всяких змаганнях, чи гулянні у дворі, і про дівчат ми не задумалися іменно як, типу, кохання, щось типу того. А, хоча зараз може і все по-іншому. А... Ну ладно, побачимо, що буде в наступній серії. Підписуйтесь, ставте лайк, подобайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео, обов'язково підтримуйте армію, перекладачів. До побачення.